Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Головнокомандувач ЗСУ Сирський відвідав бригади на Запорізькому напрямку. Разом з комбригами проаналізував ситуацію, пообіцяв відправити додаткове озброєння та техніку. У Запоріжжі спіймали китайця-шпигуна. Він намагався отримати таємні розробки у ракетно-космічній галузі. Перебував в Україні 17-го року, намагався схилити до співпраці групу українських вчених, за що сів у в'язницю. Тепер його передали прикордонникам для депортації до країни-виробника. 19 авіаударів по Малій Токмачці, Новоандріївці та Роботиному. За добу окупанти завдали 331 удар по Запорізькій області. Тим часом евакуація з прифронтових населених пунктів продовжується. Вчора з Малої Токмачки вдалося вивезти двох пенсіонерів. У Бердянську чергова хвиля примусової паспортизації. Цього разу орки встановили новий дедлайн до 31 грудня. За відмову окупанти погрожують перевести українців в статус іноземців. Без рашистського папірця людей позбавляють виплат, меддопомоги та працевлаштування. Травки на 200 тисяч гривень. У Запоріжжі затримали 19-річного наркоділка. Під час обшуку в гаражі юнака знайшли та вилучили канабіс з коробками для фасування, психотропи та понад 430 набоїв. За це йому світить від 5 до 8 років в'язниці. Звалище посеред міста у Вознесенівському районі на перетині вулиць професора Бойка та Гуляйпільської виявили стихійне сміттєзвалище. Екоінспектори направили вимогу до міської влади терміново ліквідувати звалище. Русаку набридло воювати. У Пологівському районі 33-річний окупант розстріляв 10 сплячих орків та втік. Герой СВО зек з Уссурійська. Скоріш за все, тепер цей месник ховається в Пологах. От би побільше таких, як цей Максимка. Справжній колорит, фейкова голова сіл Першотравневе та Шевченкове Василівського району, зрадниця, яку судитимуть за колабораційну діяльність. Беззуба працювала з орками, налагоджувала руський мір, заселяла окупантів в будинки українців. За це загримить до в'язниці на строк від 5 до 10 років. Влупили по москалям. На Запоріжжі Роніни із 65-ї МБР знищили 3 польові гармати та одну броньовану машину окупантів. Чудове видовище. Майже 3,5 тисячі внутрішньобудинкових систем в запорізьких багатоповерхівках заповнені теплоносієм. Про це повідомили в концерні МТМ. Підготовка до опалювального сезону триває, розпочнеться він 31 жовтня. В Запоріжжі на будівлі БК «Титан» з'явився 30-метровий мурал Покрова. Намалював його Володимир Гуліч в межах фестивалю «Гогольфест». Присвячено мурал Запоріжжю як місту металургів. Ідея відзеркалення світу в металі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.